Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко, лінійна алгебра. Сьогодні знову власні вектори, власні значення. Що це таке власний вектор, власне значення ми розбирали минулого разу, посилання зараз знаходиться на екрані. Сьогодні і деякі приклади ми теж розбирали, сьогодні розберемо деякі спеціальні, такі особливі випадки, коли доводиться знаходити власні вектори, власні значення, не в найпростіших випадках. Працювати будемо в тривимірному просторі, тобто ми будемо мати матрицю 3 на 3, яка відповідає якомусь лінійному оператору в тривимірному просторі. Отже, власний вектор буде являти собою такий вектор, що існує власне значення, що дія матриці на цей вектор, множення матриці на вектор, тільки його подовжує в лямбда разів. Власний вектор, власне значення. Наша мета – знайти власні вектори заданої матриці. Знаходження починається з власних значень, а власні значення знаходяться з характеристичного рівняння. Зразу виписуємо характеристичне рівняння. Це визначник. Можна його розкрити, ну, скажімо, за Саррісом. Я перемножу діагональ. Якщо перемножити дужки і привести всі подібні, ми приходимо до мінус лямбда куб, мінус 3 лямбда квадрат, мінус 3 лямбда і мінус 1. Отак одні мінуси. І досить цікавий вийшов у нас кубічний поліном, тому що він згортається мінус лямбда плюс 1 у кубі. Це ж куб суми. Тільки все з мінусом. І нам треба прирівняти до нуля цей визначник. Маємо єдиний корінь лямбда дорівнює мінус одиниця. Трикратний корінь. Відповідно цьому кореню, це є власне значення. Цьому власному значенню буде відповідати, власні вектори. Для знаходження власних векторів треба розв'язати відповідну систему. Я виписую систему. Це її визначник цієї системи. Невідомі координати нашого вектора виступають невідомими. Маємо таку однорідну систему. Зрозуміло, зразу підставляємо замість лямбди мінус одиницю. Маємо 3х1 мінус х2 плюс 2х3 дорівнює 0. Перше рівняння і ще два рівняння.
Система однорідна система трьох рівнянь з трьома невідомими розв'язуємо. З останнього рівняння зразу випливає, що х1 дорівнює мінус х3. І якщо я в перше рівняння замість х1 підставлю мінус х3, у мене буде мінус х2 мінус х3 дорівнює 0. А звідси випливає, що х2 теж дорівнює мінус х3. Отже, якщо покласти х3 одиницею, ми будемо мати власний вектор. Х буде в нас мати координати. Мінус 1, мінус 1, 1. О! Втім, те, що я написав, це власний вектор, він же не єдиний. Якщо ми помножимо на будь-яке дійсне число, це знову буде власним вектором. Тобто цікаво написати всю множину власних векторів. Я її напишу так, V це буде множина х, таких, що у нас буде мінус 1, мінус 1, 1, множиться на t, де t параметр будь-яке дійсне число. Одновимірний підпростір тривимірного простору. Ну, пряма, в принципі, якась в просторі проходить через початок координат при t дорівнюючому нулю, але нульовий випадок не є власним вектором. З цієї прямої треба викинути нолик, решта точок цієї прямої будуть представляти власні вектори. В цьому випадку кажуть, що геометрична кратність відповідного власного значення є 1. Бо у нас одновимірний підпростір. Але алгебраїчна кратність цього власного значення 3, адже корінь трикратний. Ну, от такий специфічний випадок нам дістався. Зрозуміло, це дуже рідкий, це виключення, але його теж треба мати на увазі. Розглянемо ще пару прикладів, але перш ніж ми перейдемо до наступного, поставте, будь ласка, подобайчик цьому відео, підпишіться на канал, якщо друзі запросіть, або коментар напишіть. Можна навіть допомогти каналу за посиланням, що знаходиться під цим відео. Ну а ми переходимо до наступного прикладу. Ну що ж, та ж сама задача. Маємо матрицю 3 на 3, тривимірний простір. Шукаємо власний вектор з трьома координатами. Для цього виписуємо спочатку характеристичне рівняння для знаходження власних значень. Характеристичне рівняння визначник 4 мінус лямбда 6, 0, мінус 3, мінус 5 мінус лямбда 0 і мінус 3 мінус 6, 1 мінус лямбда.
Розкриваємо визначник. Ну тут нам повезло з іншого боку, тому що тут два нулі стоять і дуже легко розкривається за останнім рядком визначник. Одиниця мінус лямбда. І тоді цей визначник, що залишився, відповідний мінор буде мати вигляд лямбда квадрат плюс лямбда мінус 20 і плюс 18. Дорівнює 1 мінус лямбда, лямбда квадрат плюс лямбда мінус 2. Дорівнює. Прирівнюємо до нуля другу дужку. Це перед нами квадратне рівняння буде. Неважко бачити за вієтом. У нас будуть два корені. Одиниця мінус лямбда, і та дужка розкладається як лямбда мінус 1 і лямбда плюс 2. Корені 1 і мінус 2. О, а вони однакові. Перед нами кратні корені, знову кратні. Мінус лямбда мінус 1 у квадраті і лямбда плюс 2. Дорівнює нулю. Два корені, два власних значення. Лямбда перше у нас буде одиниця, лямбда друге мінус 2. Знаходимо відповідні власні вектори. Починаємо з першого. Кратний корінь, одиниця. Відповідна система рівнянь. Підставляємо одиницю, маємо 3х1 плюс 6х2 дорівнює 0. Отакої всі три рівняння однакові. Ну, тобто вони всі мають однаковий вигляд х1 дорівнює мінус х2, х2. Мінус 2, х2. Отже, якщо я покладу х2 дорівнює, ну, скажімо, мінус 1, тоді х1 буде двійка просто. І я маю власний вектор з координатами 2, мінус 1, а третя координата. Ну, третю я можу покласти чим завгодно, 0, все одно рівняння будуть задовільнятись. Нехай буде нулем. Так буде зручніше насправді. Справа в тому, що це не єдиний власний вектор. Ми зараз знайдемо ще один власний вектор, який не є лінійно залежним з цим власним вектором. Справа в тому, що якщо x1 і x2 покласти нулями, ми можемо x3 брати яке завгодно, система буде задовільнятися. Тобто це буде у мене перший власний вектор. Другий власний вектор я зразу можу написати у вигляді 0, 0, ну 1 для порядку. Все одно будемо множити на якісь параметри.
І отримаємо ми тепер двовимірний підпростір власних векторів, який відповідає власному значенню одиниця. Він буде мати вигляд, ну, скажімо, альфа х перший власний вектор плюс бета х другий власний вектор. Альфа, бета довільні дійсні числа, параметри. Ми отримали двовимірний підпростір, що відповідає, ну, кратний корінь, цього можна було очікувати. Алгебраїчна кратність власного значення одиничка 2. І геометрична кратність теж виявилась 2. Таке теж буває. Виявляється, насправді геометрична кратність завжди менше або дорівнює алгебраїчній кратності. Більше бути не може. Або дорівнює, або менше. В нашому випадку співпали. Подивимось, що буде у нас з другим власним значенням. Випишемо систему для власного значення мінус 2. Підставляємо сюди мінус 2, ми будемо мати. Так, ну система більш змістовна. Втім, з першого рівняння легко знаходиться х2 дорівнює мінус х1. І якщо я тепер в третє рівняння замість х2 підставлю мінус х1, у мене вийде рівняння 3х2 плюс 3х3 дорівнює 0. Тобто звідси х3 дорівнює мінус х2, тобто воно співпадає з х1. Х3 дорівнює х1. Ну і традиційно, якщо х1 покладу одиницею, буду мати іще один власний вектор, третій власний вектор, який буде мати координати 1, мінус 1, 1. І відповідний підпростір власних векторів V2 буде мати вигляд одновимірного підпростору гамма помножене на вектор 1, мінус 1, 1, де гамму ми дозволимо бути будь-яким дійсним числом. Одновимірний підпростір, що відповідає другому власному значенню. І алгебраїчна і геометрична кратність цього кореня одиниця, він простий корінь. Певне значення мають деякі властивості знайдених власних векторів. Ну, наприклад, їх ортогональність. Якщо придивитись на наші знайдені власні вектори, що відповідають одиничці, у нас вони будуть ортогональні, їх скалярний добуток 0.
Вони ортогональні. Другий момент – це їх нормованість. Зручно в якості основного власного вектора розглядати нормований власний вектор. Ну, нормовані вони всі в мене не є. Ми їх можемо пронормувати. І тоді перший нормований власний вектор. Його довжина буде дорівнювати 4 плюс 1 корінь з 5. Отже, перший нормований власний вектор я буду мати x1n 2 на корінь з 5 мінус 1 на корінь з 5 0. Другий вже нормований. Він так і є. Його не треба нормувати. 0, 0, 1. І нарешті третій, якщо пронормувати, тут довжина його буде дорівнювати корінь з 3. Отже, третій власний вектор нормований. Ми отримаємо одиниця на корінь з 3 мінус одиниця на корінь з 3 і нарешті одиниця на корінь з 3. Власні значення, відповідні нормовані власні вектори, причому перші два між собою ортогональні, вони утворюють ортогональний або ортонормований базис інваріантного підпростору, що відповідає першому власному значенню. Перед нами тепер задача розглянути випадок, коли у нас характеристичне рівняння має комплексні корені. Наступний приклад. Отже, перед нами чергова матриця розміром 3 на 3. Якщо на неї подивитися, нічого тут нам не обіцяє ніяких неприємностей. Звичайні цілі числа, зовсім дійсні. Але неприємності з'являються по ходу. Як тільки ми приходимо до якихось алгебраїчних, навіть квадратних рівнянь, у нас можуть з'явитись комплексні корені. І от, мабуть, тут повинен бути такий випадок. Давайте подивимося, що з цього буде виходити. Отже, виписуємо характеристичне рівняння, як завжди. Я скористаюсь шпаргалкою, не буду виписувати довго. От ми маємо таке рівняння. Виходить таке кубічне рівняння. Очевидних перетворень для спрощення я не бачу, тому підходжу, як і положено, знайду множники останнього вільного члена. Одиничку пробую підставити, і в мене виходить 17 мінус 17 – 0. Тобто одиничка підходить. От у мене вже є перше власне значення лямбда 1 дорівнює одиниці.
Знову таки, не придумуючи ніяких хитрощів, я просто розділю цей поліном на лямбда мінус 1, користуючись теоремою Безу, і приходжу до квадратного рівняння лямбда квадрат мінус 4 лямбда плюс 13 дорівнює 0. Я на аркушику поділив стовпчик. Тут я не буду займати місце, от такий у мене вийшов результат. Залишилось знайти корені цього квадратного рівняння. Лямбда 1, 2. Маємо 4 плюс-мінус корінь квадратний з 16 мінус 52, це мінус 36. І маємо, тут буде просто двійка, плюс-мінус, мінус 36 корінь, мінус 6і поділити на 2, плюс-мінус 3і. Дійсний корінь і два комплексних корені. Ну, про комплексні поки нехай вони полежать, ми розберемось з дійсним, а тоді перейдемо до комплексних. Тому що з дійсним тут, як з дійсним, ми знаходимо відповідний власний вектор, розв'язуючи систему рівнянь. Підставляю замість лямбди в цей визначник, і ми маємо 3х1 мінус 5х2 плюс 7х3 дорівнює 0, ну і далі. З останнього рівняння х1 дорівнює х3. Підставляємо в перше рівняння замість х1 х3 і отримую х2 дорівнює 2х3. Отже, власний вектор, що відповідає власному значенню, дійсному нашому власному значенню, буде х перший, х3 одиниця, х1 одиниця, х2 2. 1, 2, 1. Переходимо до комплексних власних значень. Деякі зауваження. По-перше, якщо у нас комплексне власне значення, то співвідношення АХ дорівнює лямбда х випливає, що х в даному випадку власний вектор буде теж комплексним вектором. Бо матриця А дійсна, права частина буде комплексне число, І для того, щоб ліворуч стояло теж комплексне число з уявною частиною, ну, доведеться вважати х вектором з комплексними координатами. Тобто замість х я тепер буду писати літеру z. Перше зауваження. Друге зауваження. Ми бачимо, що в даному випадку комплексні власні значення комплексно спряжені. Ну, це природно, тому що вони є коренями квадратного рівняння з дійсними коефіцієнтами. Виявляється, відповідні власні вектори теж будуть комплексно спряженими. Ну, дійсно, якщо виконується співвідношення АЗ дорівнює лямбда Z, і я візьму спряженість до лівої частини і до правої. А матриця з дійсними коефіцієнтами, тут тільки дійсні числа. Тому спряженість буде випадати тільки на Z. А Z дорівнює, а спряженість добутку є добуток спряжених величин Z. Виявляється, власний вектор, спряжений до Z, буде відповідати власному значенню, спряженому до лямбди. Отже, ми можемо розглянути тільки один з двох цих коренів, побудувати для нього власний вектор, а тоді до спряженого власного значення зразу побудується спряжений власний вектор. Це спрощує нам задачу, але все-таки доведеться виписати систему для, ну, скажімо, я візьму з плюсом. 2 плюс 3і. Для цього власного значення виписую систему. Буду використовувати літеру Z, підкреслюючи, що це комплексні числа. Будемо мати 4 мінус Z1, це перша координата нашого власного вектора, мінус 5Z2 і плюс 7Z3 дорівнює 0. Друге рівняння точно так виписуємо. Власне значення лямбда 1 дорівнює, ну він не один, взагалі кажуть, тут 2, 3 краще написати. Лямбда 2 тоді дорівнює 2 плюс 3і. Для такого власного значення виписана така система.
Ну, хоч числа і комплексні, можна з останнього рівняння легко знайти z1 через 3 виразити. Z1 у мене звідси буде як 3 мінус 3і поділене на 4 z3. Як і у всіх попередніх випадках, визначник цієї системи дорівнює нулю. Отже, одне принаймні, одне з невідомих я можу вважати вільним, довільним вибрати будь-чим. Я зразу z3 покладу дійсним числом і скажу, що воно дорівнює 4. У мене є вільний вибір, я покладу z3 дорівнює 4. Тоді z1 3 мінус 3і. Залишилось знайти z2. Ну, підставимо якесь з рівнянь. Ну, скажімо, в перше рівняння, що я підставлю z1 3 мінус 3і, будемо мати 2 мінус 3і помножити на 3 мінус 3і мінус 5z2 і плюс 28 дорівнює 0. Z3 у мене четвірка. Перемножу дві дужки. Мінус 3, мінус 15 і мінус 5z2 плюс 28 дорівнює 0. Так, звідси мені z2 треба знайти. Мінус 3 плюс 28 – 25. Перенести 5z2 туди 5, на 5 можна буде поділити, і ми будемо мати z2 дорівнює 5 мінус 3і. Z2 дорівнює 5 мінус 3. Z2 дорівнює 5 мінус 3і. Тоді відповідний власний вектор. Ну ладно, літеру Х буду вже писати x2, в мене буде дорівнювати набір комплексних координат. Перша координата буде 3 мінус 3і, 5 мінус 3і і, відповідно, третя у мене четвірка. От такий власний вектор. Мені залишилось виписати третій власний вектор, що відповідає іншому комплексному кореню x3 у мене буде дорівнювати комплексно спряжений. Тобто ми будемо мати 3 плюс 3і, 5 плюс 3і і 4 відповідно.
Я знайшов комплексні власні значення, відповідні три власні вектори для цієї матриці. На цьому сьогоднішнє заняття закінчено. Сподіваюсь, я вам допоміг. Поставте за це подобайчик, розкажіть друзям, підпишіться на канал, напишіть коментар, якщо щось сподобалось або ні. І залишайтесь на ньому. І я буду з вами. Дякую за увагу.